сімдесят вісім п'ятсот. Хочу показати тобі булаву.
Мені.
Е, тебе шокує ціна?
Та ні вже.
Вже ні? А чо ні?
Бо я вже до неї привикла.
А що всередині, диви, ти знаєш?
Конфети.
Конфети за сімдесят вісім п'ятсот. Футляр, е, натуральна деревина, е, вставочки з шкіри з тисненням, посріблені накладки з такою збруєю, е, уголочками, декораціями. Всередині знаходиться булава Богдана Хмельницького, оригінал.
Original.
Оригінал, який знятий з портретів, які, на яких зображувався Богдан Хмельницький. Е, унікальна, крута річ, виготовлялася в декількох екземплярах. Е, матеріали – це метал в посрібленні та позолоті, використання шкіри, е, камінчики Сваровські, е, позолота і як ці камні називаються, Галь?
Цирконій, фіаніти.
Е, ну, вони імітують, які ті були зображені на портретах.
Ну, імітують дорогоцінні каміння, але це не дорогоцінні каміння.
Да, імітують дорогоцінні каміння. Ви представляєте, ви е, керівнику, командиру, е, іноземній делегації вручаєте таку річ, е, до якої йде сертифікат, і все це описано. Е, і, ну,
Ну, це символ України.
вірогідність того, що ви її в когось ще побачите, наскільки мінімальна, що, ну, я не знаю, як це виразити. Звертайтеся, магазин Exclusive крапка ком е, є в наявності, ми відправимо дуже швидко, гарно запакуємо, або приїжджайте до нас в магазин, переглядайте е, і забирайте її.